У кожному дні є щось цінне, важливе, бо кожен щодня своє щастя кує. Хтось створює затишок так клопітливо, як пташка звиває гніздечко своє, у когось конгреси, планерки, наради, складні бізнес-плани, робочий процес, а хтось вихідний відпочинку заради. Влаштовує свято для доньок принцес, У когось розписана кожна година, Ведуть до досягнень життєві стежки, а хтось варить борщ для всієї родини і радо пухкенькі пече пиріжки. Не будемо й ми відкладати на потім все те, чого прагне сьогодні душа У теплих обіймах. І щирій турботі тривогам свідомо дамо від коша, усім нам приємно, природно, і просто щоденно робити нові відкриття. Бо кожне сьогодні для радості простір, і кожне сьогодні маленьке життя.